Вітаємо вас у магазині Grillhouse. Сьогодні ми покажемо вам товари від Petromax, які ви зможете знайти у нашому асортименті. Почнемо зі сковородок Petromax. Ці сковородки виготовлені із високоякісного чавуну, що гарантує їхню довговічність та відмінну теплопроводимість. Сковородки мають різні розміри від п'ятнадцяти до сорока сантиметрів, з одною ручкою або з двома. А так само є гриль сковородки, але вони лише двох розмірів тридцять та тридцять п'ять сантиметрів. Вони ідеально підходять для приготування страв на відкритому вогні або в грилі. Далі у нашому списку голландські печі Petromax. Ці печі легко можна використовувати на прямому вогні, на газовій плиті і, звичайно ж, на грилях. Доступні в об'ємі від нуль шість до шістнадцяти літрів. Особливості голландської печі в тому, що кришку можна використовувати ще як сковорідку. Один із головних аксесуарів – це ножі Petromax. Вони ручної роботи, є як для домашнього використання, так і для авантюристів. Вони відмінно заточені і забезпечують точне і комфортне різання різних продуктів. Ергономічний дизайн ножів забезпечує зручний захват під час використання. Менш важливі аксесуари – це каструлі, соусники та хлібопічки Petromax. Вони виготовлені із високоякісного чавуну, що забезпечує їх міцність і довговічність. Соусники мають зручні ручки і ідеально підходять для приготування на природі. Кришку від хлібопічки можна використовувати як гриль-сковорідку. Також у нас є купа аксесуарів, про які я вам зараз розповім. Термостійкий чехол, який підійде для всіх моделей чавунних сковорідок Petromax з довгою ручкою, гнучні лопатки, чавунна ступка для спецій, чохли на голландські печі та сковорідки, пара термостійких рукавичок, які витримують контактне тепло до двохсот п'ятдесяти градусів та інше. Не забудьте завітати до нас у магазин Grillhouse, щоб обрати свій ідеальний товар від Petromax. В описі ви знайдете посилання на всі ці товари. До зустрічі!